Стара як світ приказка «Готуй сани влітку» ідеально підходить ігровій індустрії. Усі великі релізи зазвичай виходять пізньої осені або вже на Різдво, час відпусток і подарунків. Але потенційних покупців потрібно гарненько прогріти, і для цього чудово підходять тематичні івенти на самому початку літа. Раніше це був E3, а зараз йому на зміну прийшов Summer Game Fest. Саме ігрове шоу складається з цілої купи окремих презентацій, як від великих видавців, так і від інді-розробників. У цьому відео я розповім тобі про розклад, а також поговоримо про ігри, які особисто ми очікуємо побачити протягом найголовнішого івенту цього літа. Отже, цього року Summer Game Fest відбувається з 6 по 9 червня. Але давайте пробіжимося по найцікавіших івентах та поговоримо про найочікуваніші ігри. Поїхали розбиратися. Основна ж подія Summer Game Fest Live розпочнеться рівно опівночі з 6 на 7 червня. На нас чекає цілих 2 години анонсів і трейлерів від найрізноманітніших студій. Ведучим буде Geoff Keighley. Сподіватися, що всі показані ігри вийдуть уже цього року, нерозумно, але ми про це поговоримо. Проте за вже сформованою традицією, відразу після цього відбудеться шоу Day of the Devs, яке розпочнеться о 2 годині ночі 7 червня. Ведучим, до речі, буде легендарний Тім Шафер, автор Psychonauts, Grim Fandango, Full Throttle та інших безсмертних ігор. Після цього можна відіспатися, перепочити і вже до 7 вечора 7 червня прийти на Wholesome Direct – івент, присвячений добрим і приємним інді-проектам. Обіцяють показати понад 60 яскравих, стильних, веселих і просто емоційних ігор від розробників з усього світу. Наймовірніше, крім анонсів, буде оголошено про реліз демок, розкажуть про новини та все таке інше. Об 11 вечора 7 червня розпочнеться Future Games Show, де теж очікуються світові прем'єри, нові трейлери вже анонсованих проєктів та інтерв'ю з розробниками. 8 червня порадує нас другим за важливістю івентом Summer Game Fest 2025. О 8 вечора на сцену виходить Xbox зі своєю особистою презентацією Xbox Games Showcase. Нам, звісно ж, покажуть проекти як від студій, що належать Microsoft, так і від цілого ряду сторонніх партнерів. Причому йдеться не тільки про абсолютно нові ігри, а й раніше анонсовані тайтли. Враховуючи, що минулорічний івент порадував купою годноти, то цього року, сподіваюсь, він порадує не менше. І відразу після івенту Xbox, на якому Філ Спенсер знову всіх трахне, оголосивши, що ціла купа преміумних ігор буде доступна в день релізу в Game Pass, пройде окрема презентація, повністю присвячена The Outer Worlds 2. Нам не тільки розкажуть, а й покажуть геймплей, як ми сподіваємося, грандіозного продовження від Obsidian Entertainment, які вже стали легендами.
Втім, до наступної презентації чекати теж недовго. В той же день о 10-й вечора стартує PC Gaming Show. Організатори вже розповіли, що на гравців чекає понад 50 тайтлів, які вийдуть не тільки на ПК, а й в Steam Deck. Коротше кажучи, готуємося до справжнього цунамі несподіваних анонсів, апдейтів про вже оголошені ігри та інтерв'ю з розробниками. Ще важливо сказати, що у Ubisoft планується своя презентація з показом новинок, апдейтів по іграм, які вийшли, та багато іншого. Правда, точної дати і часу все ще немає. Ну а тепер, коли ми з тобою розібралися з розкладом, не забудь підписатися на наш телеграм-канал, де ми будемо постити всі найважливіші події з прийдешнього Summer Game Fest. Втім, на цьому це ще не все. Тож давай поговоримо про чутки і про свого роду персональних фаворитів, яких ми ну дуже хочемо побачити під час численних презентацій. Якщо GameSense можна розвинути, лише витрачаючи сотні і тисячі годин у грі, то навчитися швидко цілитись, керувати персонажем і чути ворогів допоможуть топові девайси від HyperX. На них якраз до 8 червня діють чудові знижки до 35%. Наприклад, оновлена гарнітура Cloud 3 – це справжній level up легендарної Cloud 2. Анатомічно розміщені 53-мм драйвери та технологія DTS Headphone забезпечують не тільки чіткий звук, а й комфорт для багатогодинних ігрових сесій. Але якщо хочеш звучати на стрімах як профі, мікрофон візьми Quadcast 2, витончений алюмінієвий корпус, студійна якість запису, 4 режими спрямованості, сенсорне вимкнення, крутий дизайн і ударостійке кріплення, плюс зручне керування гучністю та індикатор стану прямо на корпусі. А ось клавіатура Alloy Origins Core PBT – це ідеальна зброя для скілових каток, корпус з авіаційного алюмінію, свічі HyperX Red з ресурсом 80 мільйонів натискань і PBT кейкапи з українською розкладкою. І не забудь про Pulse Fire Fuse – бездротову мишку, яка поєднує комфорт, стабільність і функціональність без зайвих ускладнень. Вона створена для тих, хто цінує зручність і можливість налаштувати все під себе. Від відчуття руху до вигляду підсвітки. Посилання чекає в описі. Переходьте і купуйте топові девайси від HyperX. Alien Isolation 2. Згідно з чутками на SGF можуть анонсувати другу частину Alien Isolation. Оригінал був приголомшливою грою, що з погляду сурвайвал-хорора, що з точки зору колосальної поваги до оригіналу, знятого Рідлі Скоттом.
У розробників був повний доступ до аудіобібліотеки фільму 1979 року, якою вони скористалися на максимум. Те ж саме стосується і стилю. Незважаючи на те, що станція була на кілька порядків більшою за відсіки Ностромо, гравця ніколи не полишало відчуття клаустрофобії та вічної небезпеки. Водночас головна героїня, дочка тієї самої Ріплі, була сильним жіночим персонажем, що викликає тільки повагу і співпереживання. Якщо продовження створюватиметься з такою ж любов'ю, то нас чекає справжнісінький діамант жанру сурвайвал-хорора. Assassin's Creed Black Flag Remake. Те, що Assassin's Creed вже давним-давно відлетів у тираж, перетворившись на нескінченний конвеєр плюс-мінус однакових ігор, які давно втратили хоч якийсь виразний зв'язок з історією, далеко не новина. Проте деякі частини серії щільно засіли в сердечках як відданих фанатів, так і людей, які відчувають до неї приємне почуття ностальгії. Black Flag досі вважається однією з найкращих ігор у франшизі і цілком заслужено. Справа не тільки в класичному асасинському геймплеї, а й у морських битвах, які відрізнялися від прохідного абордажу до справжнісіньких босфайтів. Зробити гідний і найголовніше шанобливий ремейк – вірний спосіб для Ubisoft порадувати гравців, попутно заробивши чималі гроші. Головне не винаходити велосипед, підкрутити текстури, повністю оновити моделі, трішки освіжити механіки, не змінюючи їхньої суті, і готово. Prince of Persia: The Sands of Time Remake. Перший принц Персії є грою дитинства, ну або молодості багатьох гравців. Оригінальну трилогію загравали до дірок, насолоджуючись комплексним на той час геймплеєм, цікавим сюжетом і, звісно ж, крутим паркуром. Разом з тим Ubisoft просто зобов'язані успішно стрибнути вище голови, щоб повернути принца Персії з минулого в майбутнє, мало просто переробити старі рівні, записати нове озвучення і освіжити моделі персонажів. Необхідно зробити кожну локацію більш комплексною, повністю переробити бойову систему, записати нові катсцени. Коротше, роботи там не початий край, тому сподіваюся, що на прийдешньому івенті ми все ж таки зможемо побачити її плоди. Може, навіть геймплей покажуть, щоб ми знали, той самий принц Персії все ще не загублений у пісках часу. Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Але, на мою думку, найголовнішим і найочікуванішим серед усіх ремейків є третій Metal Gear. Що б не говорили про Коджіму, я думаю, що це найкраща гра за співвідношенням геймплею, сюжету і суто японської, трохи божевільної родзинки. Хоча Хідео вже давно не працює в стінах Konami, віддаючи перевагу сольній кар'єрі без будь-яких творчих обмежень, у Snake Eater завжди залишиться його повторний почерк. Саме тому я чекаю нових геймплейних трейлерів і ще більше інфи про одну з найголовніших ігор року. Сам ремейк виходить 28 серпня. Нова Tomb Raider. Лара Крофт – головна цифрова жінка в житті геймерів старшого віку. Вона пройшла шлях від пірамід до захоплюючих пагорбів у всіх сенсах. Так, мені соромно за такі ефемізми. Проте остання частина пригод Лари Shadow of the Tomb Raider вийшла, тільки задумайся, у 2018 році. Думаю, що вже настав момент, коли знаменита розкрадачка гробниць повинна повернутися до свого улюбленого заняття. Знову ж таки, це передбачуваний анонс, хоча з огляду на те, що останнім часом усіляких неофіційних натяків стало явно більше, то цілком можливо, що прийдешній івент нас порадує. Splinter Cell Remake. Утім, пора б і старому Сему Фішеру повернутися до справи. Оригінальний Splinter Cell – гра з темної ери технологій, коли розробники не боялися експериментувати, приділяли величезну увагу деталям і намагалися зробити цікаву і незвичайну гру. Ubisoft просто зобов'язані повернути її до життя, тому що оригінал, хоч і є легендарною грою з технічної точки зору, за всі ці роки вона безбожно застаріла. Плюс сама серія вже давним-давно ховається в тінях аж з 2013 року, не радуючи нас новими частинами. Може, SGF стане тим самим приводом, щоб Ubisoft нарешті показали свій ремейк, який вже багато років тому анонсували. The Elder Scrolls 6. За чутками можуть показати трейлер. Ну, мріяти не шкідливо, може, Тодд Говард розщедриться на коротенький кінематографічний трейлер. На геймплей я розраховувати б не став, тому що TES 6 анонсували на, тільки задумайся, на E3 2018, а сама розробка стартувала тільки після виходу Старфілда. З іншого боку, цитуючи один із коментарів під тим самим анонсом, може, Bethesda просто чекають, коли гравці за допомогою модів самі зроблять із трейлера гру. Плюс до того ж Bethesda дійсно були дуже задоволені прийомом ремастера Oblivion і через це дійсно хочуть віддячити фанатам показом TES 6, але це поки що на рівні чуток, хоча ми чекаємо, ясне діло. The Witcher 4. Крім того, дуже хотілося б побачити ще що-небудь щодо четвертого Відьмака, крім сінематика. Гра вже якийсь час перейшла в повноцінний процес розробки, про що неодноразово заявляли самі CDPR, постійно нарощуючи команду. Геральта навряд чи покажуть, але ще один приклад, як Цирі вирішує проблему двох зол, ось це було б круто. Хоча ми б і від геймплею не відмовились би.
Hogwarts Legacy 2. Уже відомо, що сиквел перебуває в розробці, а його сюжет буде узгоджений із серіалом про Гаррі Поттера, який знімає HBO. Оригінал знову вдихнув життя у франшизу, яка після вельми прохолодно прийнятих фантастичних звірів трималася винятково на незгасаючій ностальгії за книжками і фільмами. Сподіватися на повноцінний трейлер у рамках SGF я б не став, а ось на тизер цілком. Silent Hill F. Silent Hill як сеттинг завжди нагадував свій ржавий світ виворіт. Найчастіше це Голлівуд і західні студії-розробники роблять кіно та ігри, чиї події відбуваються в культурно чужорідних американцям і європейцям країнах. Але Silent – це гра від японців про західний світ, чим вони приваблювали не тільки США і Європу, а й самих жителів країни сонця, що сходить. І ось парадокс. Анонс Silent Hill F викликав у фанатів справжнісінький захват. Японський фольклор завжди дуже добре поєднується з іграми, особливо сурвайвл-хорорами. Це щось таке незвідане, незрозуміле, небезпечне, ніби не з нашого світу. А ось деякі японські геймери висловили скепсис, мовляв, наших ігор про нашу ж культуру і так повно, навіщо було робити Silent Hill в Японії? Я їхню точку зору не поділяю і сподіваюся, що на SGF ми нарешті побачимо геймплейний deep dive. Mafia The Old Country. Перші дві частини «Мафії», особливо оригінал, були чудовими клонами GTA. Може, світ не такий живий був, графіка гірша, але ці ігри незмінно чіпляли своїм ха-ха мафіозним колоритом, не кажучи вже про саундтрек першої частини. Old Country має стати приквелом з великої літери, бо ми вирушимо на Сицилію ХХ століття, справжнісіньку батьківщину італійських мафіозі. У плані геймплею обіцяють щось знайоме, але все ще краще. З'явиться механіка дуелей на ножах, а вогнепальна зброя буде більше схожа на першу частину, ніж на вибухову третю. Деякі місії навіть спеціально відсилають до культових моментів із минулих ігор. Із урахуванням сицилійських реалій, звісно. І як бонус для фанатів у грі з'являться чотири персонажі з попередніх частин, але розробники поки тримають їх у таємниці. Можливо, девелопери нам викотять геймплейний уривок, щоб детальніше показати гру. А так, нова «Мафія» виходить вже 8 серпня. Нова Call of Duty? Ну і куди вже без щорічної колди? Незважаючи на те, що мультиплеєр легендарної серії шутерів кровоточить гравцями, я все ще з нетерпінням чекаю чергової сюжетної кампанії. Питання лише в тому, гра якої підсерії буде показана під час літнього івенту. Зараз консенсус полягає в тому, що це буде Black Ops 7. Тут, до речі, чутки ходять, що девелопери хочуть повернутися до більш вертикального геймплею, знову додавши мувмент типу бігу по стінах. Якщо він і буде в грі, то в трейлері на цьому точно зроблять акцент.
Hollow Knight Silksong. Silksong був анонсований на хвилиночку у 2019 році. 6 з гаком років про гру було ні слуху, ні духу, не рахуючи нескінченних нахрюків, інсайдів і обіцянок, як від офіційних, так і сторонніх джерел, що гра ось-ось вийде. І лише цього року розробники сказали: все, ну точно вийде, обіцяємо. У будь-якому разі, чи дотримають вони свого слова? Думаю, що цього разу так. Такого терміну цілком достатньо, щоб створити таку саму стильну, захопливу і часом до чортиків складну гру, яка не тільки вшанує досягнення оригіналу, а й з лишком їх перевершить. Resident Evil 9. Гаразд, гаразд. Десь на рівні з шостою батлою є ще дев'ята частина Обителі зла, а інсайдери вже давно пророкують анонс продовження цього року, якраз таки в рамках SGF або в крайньому разі The Game Awards, який пройде на початку грудня. Все ж хотілося б дізнатися про найамбітнішу частину в історії серії раніше. Інтернетом уже давно ходять чутки про те, що на нас чекає наймасштабніша гра за весь час існування франшизи, головну роль у якій зіграє Леон Кеннеді. При цьому дев'ятці пророкують не просто статус продовження, а гри, яка стане повним переосмисленням моєї улюбленої серії. У тому, що Capcom зроблять щось прекрасне і незвичайне, сумнівів у мене немає. Залишається сподіватися, що анонс відбудеться в рамках SGF і нам не доведеться чекати ще півроку. State of Decay 3. Третю частину зомбі-сурвайвла від Undead Labs анонсували ще 5 років тому, а потім, що розробники, що Xbox просто вирішили пограти в мовчанку. Про гру невідомо майже нічого, дати релізу немає, геймплейних показів немає, серйозних новин, які могли б пролити світло на продовження, теж немає. Так, State of Decay 3 створюють на базі п'ятого Unreal в колаборації з авторами Gears of War, а на момент 22-го року гра досі перебувала на етапі препродакшену. Може, цього року в рамках презентації Xbox ми нарешті дізнаємося щось новеньке, можливо, повноцінний геймплей нарешті викотять. Gears of War E-Day – серія, з якої почалась історія шутерів з укриттями. Я лише нагадаю, що це приквел і софт-ребут усієї серії. Події Gears of War E-Day відбуваються за 14 років до початку оригінальної гри. Маркус Фенікс і Сантьяго, два солдати з коаліції впорядкованих урядів, стають свідками дня вторгнення. Саме тоді раса підземних істот, відомих як Орда Сарани, вирвалися з своїх темних притулків, накривши світ Сера. Події гри відбуваються в місті Калона, абсолютно нової для франшизи локації, і мені все ж хочеться побачити, що там підготували розробники. Сподіваюсь, що геймплейний трейлер як мінімум ми побачимо.
Lies of P DLC і можливий анонс Lies of P 2. Під час одного з State of Play південно-корейська студія NeoWiz представила сюжетний трейлер доповнення приквела Lies of P Overture. Виглядає воно дуже круто. Одна проблема. Тоді девелопери обмежилися фразою, що DLC вийде цього літа. Чи очікує нас новий показ доповнення і, найголовніше, точна дата релізу? Цілком ймовірно. Я навіть не здивуюся, якщо нам скажуть, що воно виходить ось прямо в день презентації. Крім того, це стало б чудовим приводом для NeoWiz випустити тизер другої частини, враховуючи, що вона офіційно перебуває в процесі розробки. Perfect Dark. У найближчому майбутньому на Землю обрушиться серія глобальних катастроф, унаслідок яких екосистеми всього світу опиняться на межі колапсу. Ми гратимемо за Джоанну Дарк, елітного агента Дейта Дайн, яка полює на найрозшукуванішого злочинця у світі Деніела Карінгтона, щоб розкрити таємниці, що ховаються за науковими відкриттями, які можуть загрожувати життю мільйонів людей. Якщо це звучить хоч трохи знайомо, то вітаю. Ти грав і досі пам'ятаєш про не найпопулярнішу серію шутерів часів початку середини нульових. А Perfect Dark, яку 100% покажуть під час презентації Xbox, як неважко здогадатися, є ребутом давно покійної франшизи. Геймплейний трейлер, показаний раніше, мав класний вигляд, але, відверто кажучи, від нього несло пререндером, тому сподіваюся, що цього року покажуть реальні кадри. Новий Fable. Продовження легендарного Fable уже давно перебуває не в завидному становищі. Гру анонсували ще 5 років тому, але розробники дуже рідко діляться якимись новинами. Що ще гірше, нечисленні трейлери і демонстрації преальфа геймплею були зустрінуті гравцями вкрай прохолодно, але літні презентації – чудовий привід для Xbox і розробників особливо показати, що все не так і погано, або принаймні, що новий Fable все ще розробляється, а не припадає пилом на полицях, поки розробників розкидали на інші проекти. Принаймні Xbox впевнені в цій грі, а це вже хоч щось. Mass Effect 5. Майже в точно такій самій ситуації опинився Mass Effect 5, тільки все ще гірше. Гру тихесенько анонсували 2020 року, і відтоді повна тиша. Ні трейлерів, ні якихось позитивних новин, взагалі нічого. Справі не допомагає той факт, що BioWare викотили чергову частину Dragon Age, а сама п'ята частина на поточний момент усе ще перебуває в препродакшені. Плюс зі студії пішли ключові ветерани, пов'язані з попередніми іграми серії Mass Effect, тому очікування у гравців і фанатів, м'яко кажучи, не дуже великі. Ігрові івенти принаймні могли б допомогти нагадати, що гра все ще створюється і не все так погано.
Little Nightmares 3. Ну і нарешті трохи похмурого, навіть хорорного позитиву може принести черговий трейлер і анонс точної дати релізу Little Nightmares 3. Ми будемо грати за малого та одну, найкращих друзів, які до знайомства блукали пустельними землями порізно. Тепер вони разом намагаються вижити, пробираючись таємничими лазами, долаючи перешкоди та захищаючи одне одного. Але цього разу, щоб знайти вихід з цих проклятих земель, доведеться покладатися не тільки на себе, а й на союзника, чи то ваш друг, чи то бот. Мені завжди подобалася ця серія, яка ідеально змішувала дитячі страхи, жахливих створінь і таємничі сетінги, які завжди викликали набагато більше питань, ніж давали відповідей. Half-Life 3. Ні, слухай, я зараз не несу конспірологічну маячню і майже не видаю бажане за дійсне. Є не нульова і навіть не найменша ймовірність, що SGF відвідає найголовніший дід індустрії Гейб Ньюел. Уже другий рік інтернетом бродять не нахрюки, а буквально факти того, що Valve займаються розробкою тієї самої заповітної третьої частини пригод мовчазного фізика-теоретика. За словами інсайдера Тайлера Маквікера, студія Габена активно використовує нове покоління процедурної генерації для створення унікальних моделей дверей, об'єктів оточення, зовнішнього вигляду NPC і ворогів. При цьому він стверджує, що гравці зможуть кастомізувати пса, того самого робота-вихованця Алікс. При цьому гра не буде у VR. Утім, так, я скоріш здивуюся, якщо гру покажуть, хоча від Габена можна чекати всього, чого завгодно. Battlefield 6. Скажу тобі чесно, як же я скучив за хорошою батлою. Зайти в четвірку, п'ятірку або копійку – це, звичайно, завжди варіант, але хочеться чогось сучасного. Всі вже надивились геймплею з постійних витоків із закритого тесту Battlefield Labs, але уже настав момент показати гру по-справжньому. Геймплей мультиплеєра, тизер сюжетної кампанії та королівської битви, систему руйнувань і кастомізації зброї, якісь деталі, що змусять мене засумніватися в моєму принципі не робити попередні замовлення. Головне, що в EA вже офіційно заявили, що показ буде влітку, можливо, разом з показом відкриють реєстрацію на бету. Відверто кажучи, це один з найбільш очікуваних анонсів особисто для мене. Dying Light The Beast. Цього року новий Doom не єдине переосмислення звичного геймплею. Уже влітку має вийти спін-офф Dying Light The Beast. Ми знову гратимемо за Кайла Крейна, чиїй долі явно не позаздриш. 13 років над ним експериментував барон, садист, який весь цей час переплітав ДНК Кайла з генами заражених, перетворюючи його на ідеального вбивцю. З благими намірами, звісно.
Розробники дуже багато розповідали про геймплейні нововведення, але пора б уже більш детально показати сам геймплей. Думаю, що для Techland цьогорічні ігрові шоу стануть досить важливим приводом, щоб поділитися з публікою новою інформацією та викотити геймплей новинки. METRO – серія, яка ніколи не існувала в тіні Сталкера. METRO – це серія, яка завжди існувала разом зі Сталкером, незважаючи на схожі теми, стилістику і пострадянський вайб. З часів виходу METRO Exodus минуло вже 6 років, а про підземку і територію далеко за її межами вкрай мало новин. Чи збираються 4A Games знову повернути нас у московське METRO та хто стане головним героєм або героїнею? Відповідаю, за попередніми даними та чутками гра повернеться в ту саму підземку. Відповідь на друге питання: із чуток відомо, що головним героєм стане Артем. Також офіційно відомо, що сюжетом займався Дмитро Глуховський, як і раніше. Але чи змінився погляд розробників на їх головну франшизу? 4A Games не раз заявляли, що це буде історія про життя, в якій будуть переплітатися різні важливі для людей теми. Як би там не було, хоч і деякі із найголовніших розробників і покинули студію, майбутній проект все ще вселяє оптимізм. І як і у випадку з багатьма іншими іграми з нашого сьогоднішнього відео, у мене є величезне бажання, щоб девелопери порушили своє мовчання, і на SGF 2025 ми побачили, куди рейки поведуть серію далі. Варто наголосити, що про багато анонсів ми ще нічого не знаємо, і це добре, бо так хоча б нас очікуватимуть сюрпризи. Розказуйте, які анонси ви чекаєте найбільше. Вальніть активу коротше. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.